Чоловік збив автомобілем пішоходів і вдарив ножем охоронця біля будівлі синагоги в місті Манчестер, що у Великій Британії. Двоє людей загинуло, троє у тяжкому стані. Напад стався під час святкування Йом-Кіпуру, найважливішого дня в юдейському календарі. Поліція встановила особу нападника. Це 35-річний Джихад Аль-Шамі, громадянин Великої Британії сирійського походження. Він був у жилеті, схожому на пояс смертника. Зловмисника застрелила поліція, яка прибула на місце. Пізніше сапери підтвердили, що жилет був безпечним. Поліція заарештувала ще трьох підозрюваних. Їх звинувачують у підготуванні та організуванні теракту.
We can confirm that two members of our Jewish community have sadly died as a result of this attack.
Ми можемо підтвердити, що двоє членів нашої єврейської громади, на жаль, загинули внаслідок цієї атаки. Завдяки швидкій реакції озброєних офіцерів поліції Великого Манчестера, злочинця перехопили.
Following a rapid response, armed officers from Greater Manchester Police intercepted the offender.
Він був смертельно поранений уже за 7 хвилин після дзвінка до поліції.
Прем'єр-міністр Кір Стармер негайно залишив саміт у Копенгагені та очолив засідання кризового кабінету в Лондоні. Він наказав посилити заходи безпеки біля синагог.
To every Jewish person in this
Кожній єврейській людині в нашій країні я також хочу сказати таке.
I also want to say this.
Я знаю, скільки страху ви носите в собі. Я справді це розумію.
I know how much fear you're holding inside of you.
І тому від імені нашої країни я висловлюю солідарність, але також і сум через те, що вам все ще доводиться жити з цим страхом.
I really do. And so on behalf of our country,
Водночас міністр закордонних справ Ізраїлю заявив, що британська влада не змогла зупинити зростання антисемітизму і фактично дозволила йому існувати.